Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вона з донькою півтора місяця пробула в окупації в рідному селі на Мелітопольщині, поки чоловік захищав Україну на Донеччині. Це історія подружжя Анни та Івана Марчаків. Коли розпочалася повномасштабна війна, жінка боялася бути схопленою, бо має чоловіка військового. Як з окупації вдалося вибратися? На родину очікував новий удар. Чоловік-сапер, виконуючи завдання, втратив обидві ноги. Родина разом пройшла довгий шлях лікування, і коли Іван врешті став на протези, долучилася до спорудження в Дніпрі реабілітаційного центру для військових з ампутаціями, який планують відкрити уже цьогоріч. Історія родини від Софії Богуцької.
Все, давай. Давай назад.
Іван та Анна на своїй роботі у Дніпрі активні та веселі. А якщо відмотати час на три роки назад, то тоді перед Анною та її родиною стояло питання вижити.
Родом я з Мелітопольського району, село Терпіння. Це, мабуть, вже було там другий тиждень, коли вже і село наше було окуповане, і російські військові були повністю на території району навіть. Тобто вони були, їх блокпости вже і на в'їзді в село.
Анна опинилася в окупації разом з донькою та родиною. Чоловік Іван зустрів велику війну на Донеччині. Жінка згадує, дуже боялася, що росіяни дізнаються, що коханий військовий.
Перші же дні ми, у нас були Івана речі там військові, ми з мамою спалили їх вдома в котлі. Я ховала там свідоцтво про шлюб, розказувала, що чоловіка в мене немає, що ми з ним розвелися, він мене покинув.
Та коли Анна дізналася, що в окупантів таки є списки військових із села, якнайшвидше вирішила їхати. Це вдалося здійснити за півтора місяця від початку окупації.
Ця дорога з Мелітополя до Запоріжжя – це дев'яносто кілометрів, ми їхали майже там дванадцять з чимось годин. Тому що було багато блокпостів, перевірки і обстріл потім був, коли ми вже доїжджали до Запоріжжя.
У цей час Іван служив на Донеччині.
Чекав дуже-дуже довго, і потім такий дзвіночок, а ми вже в Запоріжжі. У мене вже отак, фу, які те, як щось важке вийшло.
Пізніше Миколаївщина. Там родина побачилася аж за вісім місяців від початку повномасштабної війни. А у лютому дві тисячі двадцять третього з Іваном сталася біда. Під час розмінування деокупованих територій на межі Херсонської та Миколаївської областей сапер з побратимами потрапив на мінну засідку. Іван згадує, той шмат поля проходив особисто.
Є люди, які просто Ну, не люблять наші Збройні сили, а ворога. Вони з ним співпрацюють, потім в подальшому знайшли, хто це зробив і під якими причинами.
Тоді без ніг залишилися троє саперів.
Мене спочатку відірвало одну ногу, потім, коли старався вилізти сам, натрапив на другу міну, відірвало другу ногу. Хлопці ще підійшли до нас, вони витягли ще декілька мін, зробили ми таку стежку невелику, і по цій стежці я виліз самотужки, і побратимів вже витягнули так само по тій стежці.
Іван каже, тоді дуже не хотів, щоб дружина побачила його каліцтво.
тридцять років немає двох кінцівок. Розпач дуже був великий, але це приходить довго розуміння, що тобі треба з цим змиритись.
Я пам'ятаю, що я просто йшла, я дивилась йому прямо в очі, і у мене була така усмішка, на, <laughs> щоб він просто не бачив там в моїх очах, що я щось там переживаю сильно, що якогось цього жалю не хотіла, щоб він бачив.
Далі були два з половиною місяця в лікарні і три з половиною на реабілітації. За півроку Іван вперше пішов на протезах.
Трошки менше кроки робіть.
Ага. Е, е, у мене пацієнт наконечник, знаєш, не штанг, стопа, чи наконечник.
Трошки ширше.
Іван певнить, своїм прогресом, окрім лікарів, реабілітологів та протезистів, завдячує своїй тендітній дружині Анні. Тепер це ще помітніше, бо звичний зріст у Івана сто дев'яносто чотири сантиметри, а на протезах два десять.
Але це на, на певний час, коли відкриється центр, то мене зроблять таким же самим.
Іван має на увазі новий центр реабілітації для людей з ампутаціями Superhumans, будівництво якого координує у Дніпрі. Анна ж допомагає розповідати про це у соцмережах.
І плануємо в цьому році центр вже, ну, запустити на повний хід і приймати хлопців, протезувати, реабілітувати і повертати їх в нормальне життя. Хочу допомогти своїм прикладом так само показати, що ампутація – це не є конкретний якийсь проблемний вирок, що з подвійною ампутацією можна як і бігати, займатися спортом і продовжувати жити.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.